Вітаю! А ми продовжуємо з вами обирати обладнання для басейну. І в цьому відео ми поговоримо про атракціони, які вони бувають, і мої рекомендації щодо їх встановлення. Мене звати Артем Луків, ви на каналі Swimpool, у мене більше двадцяти років досвіду. Будь ласка, підпишіться, тому що тут ми коротко і по суті розказуємо про басейн. Отож, у минулих відео ми говорили з вами про обов'язкове обладнання. У першому відео ми говорили про фільтрацію, у другому про закладні елементи, у третьому ми говорили про додаткові установки для дезінфекції. І це четверте відео з цієї серії атракціони. Якщо ви не дивилися минулі, обов'язково подивіться, там дуже корисна інформація. Отож, починаємо. Перший атракціон, який я рекомендую для своїх замовників, це протитечія. Отже, протитечія складається з двох частин. Перша частина – це насос. І я поясню, чому я так розказую, бо і перша, і друга частина, там є багато різних опцій. Отже, це звичайний пластиковий насос. Ми, до речі, зараз знаходимося в Німеччині на стенді німецької компанії Fluvo. І мені дуже сподобалися ці закладні елементи для протитечії, я зараз про них розкажу. Але пластиковий насос, як завжди, починаємо з менш дорогого варіанту до більш дорогого. Він може бути е, на різну кубатуру, да, там, наприклад, шістдесят метрів кубічних в час, або там вісімдесят, або дев'яносто. Е, це, знову ж таки, залежить, чи є у вас три фази. Якщо у вас немає три фази на ділянці, то максимально, що ми зможемо встановити, це на шістдесят кубічних метрів насос. Якщо у вас є три фази, можна поставити там на дев'яносто метрів кубічних. Також насос е, може бути пластиковий, як цей, да, а може бути бронзовий, да, тобто всі деталі з бронзи, і, звичайно, він буде служити вам набагато довше. І друга частина, що складається протитечія, це закладний елемент, або на сленгі басейнщиків так називаємо морда. Да? Тобто морда може бути нержавіюча, от як тут представлено, причому вона може бути з одним соплом, є морди там з двома соплами, є морди з такими ще рулями, за які можна триматися. На цій є п'єзокнопка для включення, да. Є новинки, да, це чорної нержавійки можна замовити. Це у нас різні там заборні форсунки, кнопки запуску е, і так далі. Тобто перший варіант е, протитечії е, це морда з нержавіючої сталі. Інший варіант протитечії – це закладний елемент, морда так звана, з пластику. Да? Вона також буває різної форми, тут представлена овальна, вона ще є там з ракушки. По суті, функціонал такий самий, форсунка подачі, збоку відбувається забор води і кнопка для запуску. А ще може бути протитечія ось такою прямокутною формою, як ви бачите, тут вона виконана з нержавіючої сталі, а далі йде звичайні пластикові труби і насос. Для чого взагалі потрібна протитечія? Протитечія дозволяє вам плавати навіть у невеликому басейні, тобто ви пливете, на вас дує вода і ви залишаєтесь на місці. І також це дуже класний гідромасаж, коли ви просто повертаєтесь до неї спиною, беретесь за борт, і е, у неї дуже потужна струя, яка масажує вам спину, вона аж червона така стає. Тому це атракціон номер один, е, який ми рекомендуємо.
А зараз я ще розкажу про трошки інший від протитечі. Це якби для любительського плавання, а ще є для професійного. Це турбіновані протитечі. Також для професійних плавців існують турбіновані протитечі. Ми зараз знаходимося на стенді французької компанії Swimeo. Ми є прямими імпортерами цієї фірми, і у них існують дві моделі. Перша модель – це вбудована протитечія, модель X. От зараз вона перед нами, тобто вона встановлюється за бетонною стіною, і у неї є спеціальні закладні елементи, які ви бачили. А друга модель, якщо у вас вже басейн готовий, але ви хочете встановити професійну протитечію і плавати дуже швидко, це навісна протитечія. Я її для жарту називаю пінгвін. До речі, це, ця назва прижилася і у виробника. От така навісна протитечія. І для розуміння, насос видає максимально дев'яносто кубів в час, а ця крихітка видає двісті п'ятдесят, є дві варіації, ес двісті п'ятдесят кубів і є ес чотириста на чотириста кубів. Тобто там зовсім інший принцип роботи, там стоїть не насос, а двигун, як на моторному човні. І він за рахунок своїх обертів витрачає набагато менше електрики, але при цьому дає дуже потужний е, напор, і ми вже їх встановлювали для е, професійних плавців, вони дуже задоволені, пливуть взагалі дуже швидко. Другий атракціон, який ми рекомендуємо, це водопад. Водопад виконує дві функції. Перше, це естетично, він прикрашає басейн. А, і другу функцію гідромасажну, він масажує нам плечі і спину. Що потрібно знати про водоспад? Для нього ставиться гусак і окремий насос в технічному приміщенні. Також під водопад треба робити мілку зону, бо якщо вам води буде по шию, він буде вам бити в голову, а він повинен масажувати плечі і спину. Тому треба передбачити сходинку. До речі, якщо вам потрібні готові креслення для басейну, звертайтесь на наш сайт poolproekt точка com. Там вже ви можете вибрати форму, подивитися різні варіанти і скачати, і вже завтра починати будівництво. А ми продовжуємо. Є різні дизайни гусаків. Це стандартний варіант з нержавіючої сталі. До речі, є дуже багато розмірів і видів. Да? Це стандартний, називається кобра. Також є гусаки акрилові, як ви бачите, з підсвіткою в формі кобра, у такій формі прямокутний водоспад. Тому е, тут також багато є варіацій. Але що ще потрібно знати про водоспади? Це те, що він може заважати накриттю. Да? Тобто, наприклад, якщо ви встановлюєте павільйон або інше накриття, треба заздалегідь розуміти, як ви будете обходити водоспад. До речі, підпишіться на канал, тому що відео про накриття ще будуть попереду. А ось тут показана, як ви бачите, принципова схема роботи водопаду. Зверху стоїть гусак, бачите, Знизу насос, і ще нам потрібно в басейні мати заборну форсунку. Вон вона стоїть, тобто звідси забирається вода і під тиском подається. І ще у нас є кнопка запуска. Це може бути пластикова кнопка або ось така п'єзокнопка. І третій атракціон, який ми рекомендуємо, це гідромасажна стінка. Вона конструктивно абсолютно аналогічна водопаду, тобто ставиться окремий заборник води, насос, але вода вже подається не в гусак, а в форсунки гідромасажні. Вони також можуть бути пластикові, можуть бути з нержавійки, можуть бути на різні сопла, по-різному встановлені. Зазвичай це від двох до чотирьох форсунок на одне посадкове місце. І останній четвертий атракціон, який встановлюється в басейні, це воздушний гейзер. Для його встановлення йде в дно, вмуровується отаке плато з нержавіючої сталі, і до нього підключається воздушний компресор. На відміну від гідромасажної стінки або водопада, в гейзері встановлюється не насос, який качає воду, а воздушний компресор, який качає повітря. І у вас в басейні з'являється такий бурлящий е, гейзер, який прикрашає і масажує ваше тіло. Якщо вас зацікавив будь-який атракціон, або установки по дезінфекції, або ви хочете заказати у нас басейн в цілому, будь ласка, звертайтесь за посиланням під цим відео, там буде коротенька форма, ви її заповните, ми з вами зв'яжемося і надамо вам повну інформацію, додаткові відеоогляди, кошториси, строки, повністю все, що необхідно. А мене звати Артем Луків, ви на каналі Swimpool. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк, щоб не пропустити наступні відео. І скоро побачимось. Пока!